Мета християнської любові ближнього освячує ще й підносить достоїнство праці, бо просвічує чоловіка небесним світлом і робить із цілої його праці акт любові ближнього. До того ще, хто в любові ближнього шукає любові Бога, себто любить ближнього для того, що є Божою дитиною, братом в Ісусі Христі, той може найпростішу працю освятити святістю Божої любові.